Онлайн-прийом з лікарем Helsi. Як записатись, як прийти та де переглянути. Helsi дозволяє пацієнтам дистанційно записатися на прийом до лікаря, в тому числі отримати електронні направлення, електронні рецепти на ліки чи, наприклад, записатися на онлайн-телемедичну консультацію і, авжеж, переглядати свою електронну медичну картку з повною медичною інформацією, що була внесена лікарями під час прийомів. В цьому відео ви дізнаєтесь, як же записатися до лікаря онлайн. Для того, аби зробити це, ми відкриваємо застосунок та авторизуємось у своїй медкарті. Як увійти до неї або ж створити, ми розповіли в іншому відео, посилання на котре знаходиться за підказкою на екрані та в описі. Відкриваємо розділ «Мій лікар», якщо сімейний лікар у вас вже є. Натискаємо кнопку «Записатись на прийом» та шукаємо вільні слоти до запису до нашого сімейного лікаря, котрі є для нас зручними. Обираємо час та звертаємо вашу увагу, що окрім себе ви можете записати і вашу пов'язану особу, котра надала вам такий доступ у своїй медкарті. Як зробити це, ми також розповіли у відео, доступним за посиланням в описі. Ми будемо йти до лікаря особисто, тож нічого не змінюємо та натискаємо «Записатися на обраний час». Переглянути запланований прийом ви можете у своїй медкарті. Там знаходитиметься інформація про адресу, кабінет та час прийому. Helsi обов'язково нагадає вам про прийом, однак у випадку, якщо ваші плани змінилися, не забудьте скасувати прийом, аби лікар зміг вилікувати більше пацієнтів. Чекати дзвінка від лікаря, реєстратури нам не потрібно. Прийом підтверджено і вам достатньо у визначений час прибути на місце. Переглянути призначення лікарських засобів, направлення, діагнози чи просто поради лікаря щодо покращення вашого здоров'я після прийому ви можете все в тій же вкладці «Прийоми». В тому числі, якщо у вашого лікаря постійно немає вільного місця, адже він дуже зайнятий спеціаліст, ви можете скористатися нашим новим сервісом сповіщення про звільнення слоту в рамках підписки Helsi Plan. Якщо ж лікар виписав вам направлення та ви хочете знайти вузького спеціаліста за направленням, ви також можете це зробити. Детальніше розповідаємо в окремому відео в описі та за підказками на екрані. Якщо ви маєте питання, ставте їх у коментарях до цього відео. Зручніше з Helsi. Приєднуйтесь!